Це електромагнітна рушниця. Теоретично, вона дозволить відключити псі-захист стрільця.
Її характеризують як найкращу снайперську гвинтівку в зоні, але знайти на просторах зони цю лялю вкрай складно. Висока точність, забійність і практично повна відсутність віддачі разом із досить низькою скорострільністю, бо після пострілу конденсатором необхідно кілька секунд, щоб накопичити новий заряд. Снаряд без віддачі вилітає зі ствола зі швидкістю 15 тисяч метрів на секунду. Боєприпаси використовуються в якості акумуляторів, спеціально виготовлені в заводських умовах енергетичні елементи, що використовують як джерело енергії капсульованого фрагмента артефакту.
Я ж колись працював на замовлення заводу «Юпітер». Зброю розробляв, як зараз пам'ятаю, засновану на принципі прискорення снаряда електромагнітним полем. Оно, дивися, ці котушки – то моїх рук справа.
До другої катастрофи, яка відбулася 12 квітня 2006 року, виріб номер 62 розроблявся в лабораторіях X. Складання проводилося на заводі «Юпітер», а прототипи тестувалися у випробувальному цеху. Проєкт створення даної надзброї був закритий ще в 2004 році через відсутність компактного джерела енергії достатньої енергоємності. Одним із учасників проєкту був Лебедєв, колишній представник О-свідомості та лідер давно зниклого угрупування «Чисте небо».
Тут йдеться про центральну лабораторію X8. Можливо, в ній вдасться відшукати інформацію про секретні експерименти на території зони. Наших аналітиків давно цікавить це питання.
Після виникнення аномальної зони в 2006 році група вчених О-свідомості зрозуміла, що як відповідне джерело енергії можна використовувати роздроблені фрагменти електростатичних артефактів, насамперед артефакту «Спалах», і виробила партію зброї на заводі «Юпітер». Після закінчення виробництва весь комплекс виробу номер 62 евакуювали із заводу через шляхопровід Прип'ять-1.
Оце місцинка, щоб їй трясся.
На основі промислової документації виробу номер 62 було створено кілька дослідних зразків. Після випробувань від масового використання цієї зброї вирішили відмовитися. Вартість боєприпасів виявилася надто високою. Втім, деякі факти дозволяють припустити, що вдосконалювання гаус-гармати приховано триває.
Часу на виробництво гаус-гармат було відведено зовсім небагато, що пояснює таку малу їх кількість у межах зони. На той час усі гвинтівки були передані на озброєння угрупуванню «Моноліт», яке охороняло центр зони. Це наводить на думку, що фанатики-монолітівці, які були підконтрольні О-свідомості, якраз і використовувалися для скриття від громадськості подібних проєктів та справжніх причин виникнення аномальної зони.
Я не отдам ее никому. Зона дала мне жизнь, новую жизнь, жизнь, которую я готов вернуть, если потребуется. Я буду защищать ее. Всегда. Охренеть.